Лікування та реабілітація військових у медичних закладах системи МВС. За рішенням Кабінету міністрів, допомога у медичних закладах системи МВС надається усім захисникам України без виключення. Тобто ми не розрізняємо військових Національної гвардії, Міністерства оборони, Національної поліції або рятувальників. Всі для нас вони однакові, для нас вони всі герої, які потребують максимальної уваги і пошани. Реабілітація військових, вона на контролі у керівництва Міністерства внутрішніх справ України. Постійно перевіряється сам процес надання послуг по реабілітації, перевіряється, чи військовим подобаються умови, чи гарний в них настрій, а також які в них плани на майбутнє. Після початку війни різко змінилася організація системи охорони здоров'я. Наприклад, раніше у нас було не так багато закладів, які надають хірургічну або ортопедичну допомогу. З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України всі медичні заклади системи МВС працюють у цілодобовому режимі, а також вони переоснастили свої потужності для того, щоб надавати допомогу пораненим. Значна частина поранених сил оборони, вона спочатку потрапляє у шпиталі, які прифронтових територій, і вже за кілька днів, коли вже можна транспортувати військових, вони потрапляють до медичних закладів системи МВС. Хочу зазначити, що раніше наші медичні заклади, вони не працювали з такою кількістю поранених. Відповідно, відразу керівництво Міністерства внутрішніх справ прийняло рішення медичні сили наші направити на надання якомога найбільшої кількості медичних послуг. Ну і відповідно після цього кількість медичних послуг вона збільшилася. Насамперед, це хірургічні послуги, а також спеціалізовані послуги з медичної реабілітації. Наприклад, раніше у нас була незначна кількість пацієнтів з опорно-руховим апаратом, ну, як порушений опорно-руховий апарат. Наразі кількість пацієнтів збільшилася, і не просто збільшилася, а ще і діагнози, вони значно ускладнилися. Тому частина лікарень, вона була переобладнана саме під таких хворих. Взагалі, з початку війни ми у медичних закладах дуже орієнтуємося на потребу. Ми дивимося, де ми можемо надавати медичну допомогу краще, більше, переобладнали якісь відділення. Тобто все в процесі збільшується, покращується і медична допомога надається на вищому рівні. Розглянемо, як взагалі надається медична допомога. От її можна поділити взагалі на декілька етапів. Перший етап – це самодопомога або взаємодопомога. Вона надається безпосередньо на полі бою і до того залучаються або парамедики, або санітарні інструктори.
Другий етап – це коли військовий направляється, якщо це потрібно, шпиталізується у лікарні, які знаходяться найближче до полю бою. І тут на цьому етапі вже може залучатися аеромедична евакуація. Третій етап – це коли військові перевозяться саме до медичних закладів системи МВС. І четвертий етап наступний – це коли військові за потреби відправляються на реабілітацію також у медичні заклади системи МВС. Є ще один з етапів – це направлення на лікування за кордон, але, відповідно, не всі військові потребують такого лікування. Основні напрямки реабілітації – це лікування опорно-рухового апарату, це черепно-мозкові травми, а також їх наслідки, а також реабілітація після вибухових травм, медико-психологічна реабілітація постраждалих із посттравматичними розладами та із синдромом емоційного вигорання. Хочу зазначити, що наразі артилерійські обстріли, вони не зменшуються. Відповідно, ми і наразі маємо збільшення людей з психічними розладами, але ми наразі продовжуємо боротися з цією проблемою. Насправді, психологічна, психічна реабілітація військовим потрібна не менше, ніж фізична. І от саме в цьому є унікальність медичних закладів системи МВС. Ми починаємо реабілітацію, не чекаючи, наприклад, що боєць, коли повністю одужає фізично або коли загояться всі його рани, ми починаємо, наші лікарі-психологи надають професійну допомогу під час фізичного лікування, тобто у комплексі з іншими лікарями вже надається йому допомога. Щодо допомоги міжнародних партнерів, вона була і є наразі. Наші заклади охорони здоров'я продовжують отримувати медикаменти, засоби індивідуального захисту, перев'язувальні матеріали, аптечки тощо. Окрім цього, також є проекти, які наразі започатковані і тривають. Ну, от, наприклад, наші психологи пройшли, їздили в Ізраїлі навчання у рамках проекту «Першої леді». Проект називається «Національна програма психічного здоров'я та психосоціальної підтримки». У ізраїльських медиків насправді дуже великий досвід з надання психічної або психологічної допомоги. І це дало змогу нашим медикам підвищити свої знання у наданні допомоги людям, які перебувають в небезпеці наразі або перебували раніше в небезпеці. Також один із проєктів – це «Лікарі без кордонів». Проєкт, який покликаний для ранньої реабілітації військових не всіх військових, і прикордонників, і Національної гвардії, і Збройних сил України, абсолютно всіх. Наразі це пілотний проєкт, він буде реалізовуватися у межах Київського гарнізону. І от щодо підписаного меморандуму, то планується, що лікарі без кордонів нададуть спеціальну техніку, а також практичну та методичну допомогу в її використанні. Також вони нададуть своїх фахівців із фізіотерапії, фізичної реабілітації та психічного здоров'я. Треба розуміти, що реабілітація – це спеціальні вправи на спеціальному обладнанні. І от в Україні є небагато приватних клінік, які мають це обладнання, ну так як вони мають певні ресурси і можуть проводити цю реабілітацію. Якщо ми беремо державний сектор, то МВС першими запускають саме таку програму ранньої реабілітації. І завдяки саме підтримці міжнародних партнерів вона відразу на високому рівні. На цьому у мене все. Більш детально по лікуванню і реабілітації розкаже директор Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Анатолій Смик. Прошу вас, пане Анатолій. Прошу.
Шановні учасники, добрий день. Тоді я коротко <clears throat> трохи розширю певні питання, які шановна Олена озвучила. Почну спочатку, що з самого початку активних бойових дій, коли Російська Федерація розпочала активну війну проти України, міністр внутрішніх справ поставив задачу максимально оптимізувати сили і засоби відомчої служби для залучення активно лікувальних закладів охорони здоров'я, ЦОВів, які підпорядковані, діяльність їх спрямовується, координується Кабінетом міністрів України та через Міністерство внутрішніх справ України, подивитися сили і засоби і врахувати наші особливості і максимально залучити їх до спочатку мова була про лікування всіх поранених та хворих пацієнтів із складу сил оборони та сил безпеки. Питання реабілітації виникло чуть пізніше, коли зрозуміли, що сучасна війна, та війна, на яку на сьогоднішній день накладені всі наші сили Збройних сил і захист всіх наших військових підрозділів, що вона трошки інша, на яку ми не розраховували. Ніхто не очікував, що певна така значна кількість ушкоджень буде серед наших захисників, а це особливо це черепно-мозгові травми, травми спинного мозку, травми верхніх кінцівок, нижніх кінцівок, а також дуже велика кількість психологічних зрушень, які будуть потребувати втручання фахівців. Аналізуючи все це, Було прийнято рішення при спілкуванні з керівництвом медичної служби Збройних сил України, що вони після етапів раннього надання медичної допомоги, невідкладної, після оперативних втручань, проведення відповідних там пластичних оперативних втручань, вони скористаються нашими можливостями. Міністр дав вказівку, щоб ми підготувалися до цього. В короткий дуже термін провели організаційно-штатні зміни, ввели додатково в структуру наших закладів тих фахівців, яких у нас до моменту початку бойових дій їх не було, тому що на це, ну, активна увага зверталась трошки на інші аспекти нашої системи. Коли ця кількість пацієнтів вже почала поступати в значній кількості, ми зрозуміли, що лікування, де ми <clears throat> на своєму етапі надали, але виникають інші питання. Тоді вже всі повністю почали звертати увагу на етапи ранньої реабілітації. Рання реабілітація, тобто хлопці психологічно здорові, розвинуті, але втратили верхню кінцівку або нижню, там, частково чи повністю, потребують необхідного втручання для того, щоб їх повернути повноцінно до суспільного життя. Міністром було прийнято рішення переговорити з якимись представниками, можливо, міжнародних організацій, які погодились на нашій базі. Одним із перших такими представниками, це була, як Олена вже звернула увагу, міжнародна організація благодійна «Лікарі без кордонів». Вони зацікавились нашим закладом в перший же день знайомства, під'їхали, подивилися зі своєю компанією. Так як у них був дозвіл роботи попередній з пацієнтами, які втратили кінцівки в військових конфліктах, які були за межами України, вони підсказали, що ми маємо досвід, ми задоволені, вам все це допоможемо організувати. Ми в найкороткий період, протягом тижня, на базі одного з наших потужних медичних закладів зробили перший зал для ранньої реабілітації. І на тому тижні закінчили ще інший зал, він в більших розмірах. Вони вже перше обладнання завезли до нас. Обладнання було спеціалізоване, вони самі вибирали те обладнання, яке потрібно їм для роботи з нашої категорії пацієнтів. Провели інструктаж і підготовку роботи нашого медичного персоналу. Ми залучили наших працівників, які до цього вже пройшли певне стажування за кордоном. Між іншим, представники Ізраїльського медичного центру також долучилися до цього, і вони включились на етапі медико-психологічної реабілітації, або ми кажемо там медико-психологічна допомога. Тобто стабілізують хворого до стану, що він вже все розуміє, він вже готовий соціально повернутися до життя.
На сьогоднішній день, враховуючи те, що в цьому закладі вже в нас, де лікарі без кордонів, пройшла певна значна кількість пацієнтів, вони зараз розширили перелік обладнання і найближчим часом воно буде поставлено у нас до іншого закладу, який також територіально знаходиться за межами основного центру. І ці позитивні результати в нас є в декількох наших потужних центрах. Але після того, коли ми ж чудово розуміємо, що процеси ранньої реабілітації, вони довготривалі, одночасних таких швидких результатів не буде ніколи, ці пацієнти потребують далі відновлення. Ми їх після закінчення ранньої реабілітації направляємо на медико-психологічну реабілітацію. Також наші заклади, які були перепрофільовані після надання санаторно-курортного лікування, це був до війни, це їхній був основний напрямок діяльності. Але враховуючи попередні бойові дії, там, 14, 15, 16 роки, в міністерстві були започатковані проекти. Вони зараз за вказівкою Дениса Анатолійовича будуть закінчені, завершені в цьому році. Два заклади майже готові, окрім проведення медико-психологічної реабілітації, створення спеціалізованих відділів, можливо, залів для проведення групових занять з відновлення рухів для проведення фізичної реабілітації. Ці проекти вже там на 90% можу запевнити, що вони майже готові. Враховуючи те, що на сьогоднішній день подальша судьба цих наших поранених, вони потребують втручання держави, а саме протезування, в системі МВС України налагодили тісну співпрацю з підрозділом Міністерства соціальної політики в областях, де наших пацієнтів ведуть повністю для того, щоб допомогти оформити їм необхідну документацію, для того, щоб держава змогла повністю проплатити той чи інший вид протезу для пацієнта. Олена коротко озвучила по поводу виконання постанови Кабінету Міністрів номер 411 щодо направлення наших захисників лікування за кордон. Це також проводиться дуже активна робота разом з Міністерством охорони здоров'я. Всю інформацію ми збираємо після того, як або на ранніх етапах, або якщо потребують фізичний та психологічний стан пацієнта відтермінувати, збираємо необхідні документи, подаємо їх до МОЗу, МОЗ оперативно їх опрацьовує. На сьогоднішній день там близько 240 захисників вітчизни від нас, вони були відправлені на проведення лікування та реабілітацію. Це Федеративна Республіка Німеччини, Республіка Польща, Королівство Іспанії, Латвійська Республіка, Литовська Республіка, Королівство Данії, інші країни Європи. Також проходяться перемовини за вказівкою міністра. На сьогоднішній день ми підготували матеріали Ми також стикнулися з певними особливостями відправлення наших пацієнтів за кордон, з такими особливостями, що навіть представники закордонних медичних центрів не стикалися з певними труднощами і з такою кількістю пацієнтів. На сьогоднішній день опрацюється питання направлення лікування за кордон до Мексики та до Японії. Це, в першу чергу, протезування і медико-психологічна реабілітація. Хочу озвучити те, що під час активних цих бойових дій ми чудово розуміємо, що навколо Запорізької атомної станції постійно це такий об'єкт підвищеної небезпеки. З урахуванням наслідків, які могли би бути або можуть бути при використанні ядерної зброї або при порушенні вимог ядерної безпеки, весь особовий склад системи МВС України, ми разом з МОЗ попрацювали, дістали відповідними радіопротекторними препаратами та антидотами. Тобто всі підрозділи, які задіяні на виконання бойових завдань, та працівники центральних органів виконавчої влади забезпечені цими препаратами. Щоденно там Центр превентивної медицини, він проводить контроль і моніторинг ґрунту <clears throat> навколо Запорізької атомної електростанції в тих місцях, де наші підрозділи несуть службу. Встановлена тісна співпраця представників наших центрів превентивної медицини з центрами контролю та профілактики Міністерства охорони здоров'я з метою запобігання спалаху інфекційних захворювань серед особового складу складено відповідний запас вакцини від ковіду, вакцини від дифтерії, монотестів для діагностики та лікування ВІЛ, СНІД та гепатитів. Враховуючи особливості реабілітаційного лікування, ми також чудово розуміємо, що коли поспілкувалися з керівництвом медичної служби Збройних сил, їхня основна задача, ну, ми так розуміємо, поставити хворого, зберегти життя, максимально відновити його функції вітальні і направити на подальший етап реабілітації. Враховуючи те, я розумію, що відомча система охорони здоров'я МВС, вона спроможна в цьому напрямку прикласти значні зусилля, де ми їх зараз і направляємо, і в подальшому, коли ці проекти будуть закінчені, ми на нашій базі зможемо повністю приймати всіх захисників складових сил оборони та сил безпеки в наших медичних реабілітаційних центрах. Програми, які ми будемо запроваджувати, я так розумію, що це потребує постійного вдосконалення і розвитку. Весь медичний персонал, на сьогоднішній день складено відповідні заявки, готуються групи для відправлення в деякі країни Європи для стажування, для проведення навчання і для впровадження цих методик на наших лікувальних базах. Ну, в принципі, коротко в мене по реабілітації все.
Я нагадую, у нас тема сьогоднішнього брифінгу була лікування та реабілітація військових у медичних закладах системи МВС. Якщо у вас залишилися якісь запитання, ви можете писати їх в коментарях. По можливості ми надамо відповідь при наступному брифінгу. Я всім дякую, бажаю гарного дня.